Червень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року видався напрочуд теплим і сонячним. А тому настрій у групи запорізьких туристів, що збиралися на Запорізькому залізничному вокзалі, щоб вирушити у мандрівку до Німеччини, був піднесений, адже на них чекає зустріч із самою Європою. Чекали на двох туристок, що запізнювались. І коли до групи підійшли двоє жіночок похилого віку, дехто навіть поспівчував. Адже дорога яка далека, і куди тільки родичі дивляться. Але спитати було ні в кого, бо стареньких ніхто не проводжав. Поїздка видалася вдалою. Запорізькі туристи знайомилися з історією, культурою, побутом німецького народу, дивувалися, яка чистота і порядок в усьому, є в чому повчитися. Лише старенькі нікуди не виходили зі своїх готельних номерів, але згодом і до цього всі звикли. Аж ось місто Ваймер і екскурсія, яку так болісно чекали, до найжорстокішого місця на землі, музею меморіалу Другої світової війни, концтабору Бухенвальд. Із червоними гвоздиками в руках, зайшовши до екскурсійного автобусу, турист зі здивуванням побачили наших стареньких, причепурених, у білих кофтинках та хустинках, з букетом білих троянд. Ну хіба не наречені? Пожартував хтось. Але всі були схвильовані очікуваною поїздкою, а тому в автобусі незабаром запанувала тиша. Екскурсія розпочалася з кривавої дороги, під колючим снігом і проливним дощем, в жару і лютий холод проганяли з тридцяти двох країн світу заручників до концтабору, де на них чекали голод, жорстокість, досліди над людьми. І останній етап для вбитих і замучених – крематорій. І в усьому болісна чистота і порядок. А на залізних воротах концтабору короткий напис: «Кожному своє».
Біля бараку для радянських військовополонених височила купа червоних гвоздик. Всі, хто був тут, клали квіти сюди, немов даючи відповідь. Хто ж переміг у тій страшній війні? А наші старенькі стали на коліна перед цим квітковим обеліском, поклали біля його підніжжя білі букетики троянд і, розкинувши руки, ніби хотіли пригорнути тих, до кого так довго йшли, тихо заплакали. Андрію, рідний, ось і зустрілися ми з тобою. Пробач, що так довго на мене чекав. Бач, як я постарішала, сивою стала. А ти колись казав, що в мене коси найгарніші. А ти як був молодим, так ним і залишився. Таким тебе і запам'ятаю назавжди. Василю, зустрічай свою кохану. Я ж тобі залишилася вірною на все життя. Все тебе виглядаю, всі очі виплакала. Ну хіба ми такої хотіли зустрічі, щоб розлучитися тепер навіки? Що ж ти, війна проклята, наробила? Чи не снилось, чи не зналось, може знати не хотілось, а росинка з трави впала, про кохання забриніла, чи не снилось, чи не зналось, може знати не хотілось, а росинка з трави впала, про кохання забриніла. Дістали хусточки з рідною землею, посипали нею квіти, цілували їх і розмовляли зі своїми нареченими ще довго-довго. А над великою площею Бухенвальду стогнав і плакав колокол, немов тужив за тими, хто тут загинув, і набатом наказував живим: не допустіть нового Бухенвальду. А на гвоздиках залишилося дві фотографії молодих хлопців Андрія та Василя, радянських солдатів, що загинули тут у сорок першому. Одному було двадцять, а другому вісімнадцять років. І білі троянди від наречених.